Віталій Баталій Шахів грає проти Гобрін Тріто Маргаріто грає у нас Лондон. Француз грає Лондон. Несерйозно. Це ж ніякі ворота. Це просто ні в які ворота. Ну, згодний, давай так. Так, якщо. А 4 мені подобається. Отакий Лондон нам подобається. G4, я не зрозумів. G4, H4, H5 хочеш грати. Ну, окей. Не знаю, що ти хочеш. Просто туди. Так, да? Ну, 2 нулі в тебе тут прослаблено. Трошки. Зараз на Е4 погрожую. Можу сюди піти, до речі. І на взяття взяти, так. Мені треба якось слона. Ну, давай. На, стоп. Стоп, давай так. Чи ти конем візьмеш? А, це проблема. Добре, давай так візьмемо. Він може туди. Так. Проблему, звісно, я зі слоном ще не вирішив, але будемо якось вирішувати. З одного боку він може щось сюди піти, да? Чорнобровий цей. Ні, він просто вирішив так чомусь. Типа, якщо я взяв, взяв і взяв, то що? Не знаю. Поки що не зрозумів фокуса. На що мене ловить француз? Ні на що, да? Ну, окей.
Ну, слона тоді поставив на b7, тебе тут король просто. Ну, прослабився дуже сильно. Мало того, що пішечка F нема, то ще й H на H4 стоїть. Йому б хотілося б розміняти нашого чорнопольника, щоб прослабити поля. Ні. Такий хід зробив. Ну, типа, можу взяти, не хочу давати йому ці темпи. Давай так підемо. Погрожуємо десь. Так, туди йди, правильно. Ага, сюди, сюди буде хід. Якщо я так пішов, то ти сюди, я сюди. Не зовсім зрозумів, що ти будеш з турою робити. Б4 зіграєш. Може, це і погано, але. Да, Б4 ти граєш. Тепер, мабуть, якось так. Не знаю. Так собі все це виглядає. Ні, туди пішов. Туди пішов. Так, треба щось робити зі слоном турою, да. Так, давай так і так. Тоді. Швиденько. Так, атакують. Коржики нас атакують. Давай, не знаю, так. А ти сюди. Нащо я даю йому ці темпи? Чорт побери. Що він мутить? Просто. А, ти хочеш щось типу цього. Поміняємо. Поміняємо слона. Шах отримав. Мабуть, краще все. Хоча треба було, мабуть, сюди. Maybe. Ні, ну це що це? Це ж якісь піддавки. Ні, ну це що це таке?
Так, там провисав ферзь. Ну, в принципі, мало часу, звісно, у нас, але. Що це таке? Давай слона сюди. Чи ти не хочеш? Мармеладу не хочеш? Наступний хід, мабуть, тура F7. Тура D8 ще якісь мотивчики є. Перестроїтись просто, перебрати. Так. Шах. Ой, не бачив я цього ходу. Упс. Прибери ферзя. Давай. А ми так? Хе-хе. І отак. І так. І моток. І звідти, і отам, і туди. Отак от. Так, 65 на 76. Напружена партія. Так, тут погано я зіграв, да, тут це 5 зразу. Угу.
Прослабляється тут. Да, він захищає пішачка, але виявляється, ну, що після взяття на проході я, слава Богу, знаю такий хід. Втрачається все тут. Король слабкий, і це основна проблема білих. Так, все-таки можна було просто відійти, да? Тут я йому дав ініціативу, да, йому треба було покращувати туру. Окей, ферзь Е7, слон <laughs> С1. А вони покращують слона кудись, так. Або слон Е3, ну окей. Так. Great. Great. Trade. Груба помилка, тому що подвійний удар просто. Вилка. Ну, окей. Тут він вже зівнув. Зівнув. Атака білих закінчується, а чорних також закінчується, але все. Так.